Першими підсумками вступної кампанії до УЖНУ поділилися представники приймальної комісії та декани декількох факультетів найбільшого закарпатського вузу. Загалом в УЖНУ прийняли більше 6 тисяч заяв на денну та заочну форму навчання. Представники університету відзначають, що прийом заяв триває в робочому режимі, незважаючи на нововведення, які були вперше впроваджені цьогоріч.
Одна особливість полягала в тому, що всі заяви вступників ми безпосередньо реєструємо у єдиній державній електронній базі з питань освіти. Ця система пропрацювала 1,5-2 години, і після того були деякі проблеми із швидкістю обробки результатів у цій системі, тому прийшлося дещо модифікувати нашу роботу. Це перша особливість. Друга особливість, яка більше стосується вже інтересів конкретних абітурієнтів, полягає в тому, що, починаючи з цього року, з фахового предмета треба мати не менше як 140 балів.
Декани біологічного, романо-германської філології та інженерно-технічного факультетів розповіли про переваги своїх підрозділів, враховуючи попит на ринку праці і можливості подальшого працевлаштування.
Ми залучаємо наші підприємства, з якими інженерно-технічний факультет має довготривалі підписані угоди. Студенти, проходячи практики, придивляються, що таке виробництво, дивляться на дисципліну сучасних технологічних процесів, а це сучасні європейські заводи. В кінці кінців то переростає, що вони чудово працевлаштовуються.
Випускники біологи досить добре котуються на ринках праці і не тільки України, а й світу. Тобто щорічно у нас декілька випускників без проблем поступають в аспірантуру в закордонні, скажімо, і Америка, і Словаччина, і Угорщина. Наших випускників радо беруть на роботу. Тобто з цим проблем у тих, які навчаються добре, немає.
Нагадаємо, що подача заяв до вузів по всій Україні триватиме до 31 липня включно. Далі відбуватиметься зарахування абітурієнтів.